Як ви вважаєте, друзі, такий влучний постріл вартує того, щоб ви скинули трохи донат на дрона? Бо моя думка от особисто, що такий постріл вартує того. Філігранний, снайперський, все як треба. Цей хлопець дуже добре працює на мінометі, от, але його влучність без роботи пташки Мавіка третього нереальна. Тому, друзі, ми продовжуємо збір. Хто може кинути, кидайте. Хто не може кинути, просто зарепостьте серед своїх друзів. Ну, блін, я вважаю, що це не важко. Продовжуємо збір, друзі. Продовжуємо збір на мавік три Pro в комплектації комбо з додатковими батареями і з іншими е- ніштячками, які реально треба. От, долучайтесь, ми вам вдячні. Дуже вдячні вже всім тим, хто долучився. Вдячні всім тим, хто долучиться. Друзі, бережіть себе. Все буде добре. Погано вже було. А русні буде пизда.